Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо вивчати італійські торгівельні республіки. Територія Апеннінського півострова у середні віки не була об'єднаною. Папська область – це держава, якою правили римські папи. У XI-XII століттях на півночі з'явилися незалежні міста, які жили з міжнародної торгівлі – це Генуя, Венеція та Флоренція. Особливістю середньовічної торгівлі стало те, що морські перевезення були набагато швидшими, дешевшими та безпечнішими, ніж сухопутні. У XI столітті розквітає торговля у містах Італії. Венеція у XI-XIII столітті була підконтрольна Візантійській імперії. У 1204 році після падіння Константинополя Венеція захопила території узбережжя Адріатичного моря та острови в Егейському морі. За формою правління Венеція – аристократична республіка. Венеціанська аристократія складалася з купців, розбагатілих моряків та солдатів. 15 століття влада вся належала в руках самих заможних родин. Ви бачите судно, можна побачити галеру, а також зробити висновок, що саме у Венеції була найкраща армія моряків та солдатів. І, до речі, найкращі найманці. Організація влади у Венеції була наступним чином. Був дож, мудреці, Велика Рада, міські чиновники та Рада десяти. Ось так виглядає Венеція сьогодні. Порт цього міста, канал і міст Зітхань у Венеції, найбільший міст Венеції – міст Ріальто, гондола, якраз транспортний такий засіб, Генуя – торгова республіка, яка контролювала Західне Середземномор'я і Чорне море, була незалежним містом державою. Містом правили кілька заможних впливових родин. Тривалий час була найбагатішою серед держав у Європі саме до 15 століття. Володіла колоніями. Бачимо університет.
Флоренція – одна з найбільш економічно розвинутих міст Європи доби Середньовіччя. Тут розвивалось суконне виробництво, обробка хутра, ювелірна справа, виробництво шовкових тканин, центр торгівельно-лихварських та банківських операцій. Якраз золотий флоренський флорин широко використовувався у міжнародній торгівлі. І дякую всім за увагу!